Алоха, друзі, вже осінь. От, або, судячи по погоді, можна сказати, бабине літо, тому що вже були перші заморозки, вже були перші ночі з мінусовою температурою. Але все одно так гарно, гарно, так приємно, приємно бути в садочку. От. Роботи вже як такої немає, але все одно є горщики, які з рослинками, які ми купували впродовж року. От, але через те, що пізно вивезли фундамент від старої хати і вагончик будівельний, який там стояв, відповідно, ніяким ландскейпінгом ми не зайнялися, і всі ці вазонки відкладаються на наступний рік. Тобто це ще у нас справа наступного року, от, а цього року, відповідно, нам треба подбати про те, щоб всі ці рослинки благополучно перезимували і дочекалися наступної весни, коли ми зможемо їх висадити. Наразі всі ці рослинки в нас зібрані в двох місцях. Одна ось тут під хатою. Бачите, тут вони такі високі, такі як кущі вейгели. Їх, напевно, доведеться в ґрунт висаджувати. Але є зовсім маленькі, такі як якісь ялівці, ялиночки, лаванда, барбариси. Це те, що можна буде якраз прикопати і накрити. Накривати ми хочемо в наших грядках, ми вже повністю їх перебрали. І плануємо викопувати ось такі, як воронки, десь не на повну висоту горщика, і підкопувати, підсипати їх землею. І залишаємо невеличкі відступи в кожному ряді для того, щоб встановити арочний парничок. І він, відповідно, і буде нам слугувати утеплювачем. Ось якраз вже всі наші ялівці ми сюди перенесли, один барбарисик попався, декілька туйок. І ще в нас над озером майбутнім, вже якраз воно викопане, ще де є деякі вазонки. В основному це такі рослини, які ми самі живцювали в цьому році. Це і спірейка одна, спірея друга, наш рододендрон, так само ми хочемо його вкрити. І плівочку, напевно, Живцьовані в нас тут є гортензії, десь ось троянда в нас так само вкорінилася гарно, поживцювали і гарно вкорінилися живці плюща. І що? Ну, напевно, все. Ну і гортензія одна, вона все літо в нас хворіла, але все одно шкода її викидати, подивимося, що буде наступний рік. Тим більше, що від кореня вона дала досить таки непогані плоди. Так само тут ще в нас є один барбарис, десь ще має бути ще одна волотиста гортензія, ось вона. І все це будемо прикопувати в наші грядки. Ось, власне, і зібрали ми всі наші рослинки в одну грядку і прикопали їх. Далі гарненько пролили, тому що не знаю, чи буде у нас ще можливість цього року приїхати на дачу. На всяк випадок пролили гарно, тому що, можливо, це їхній такий останній <laughs> водозарядний полив. І зараз я буду встановлювати ось такі арки, 5 штук з однієї сторони і 5 штук з іншої сторони, щоб потім накрити їх агроволокном на утеплення. В наборі йде плівка, але, скоріш за все, ми будемо заміняти її, скажіть, агроволокном. От. Самі опори досить такі гнучкі, бачите. От. Тому я думаю, що все це відбудеться в нас легко. Ну що ж, приступимо. Так, зізнаюсь чесно, весь монтаж зайняв, може, 2 хвилини. Просто такі трубки досить легко гнуться. І з однієї сторони ставити, з другої ставити, і згинаєте їх назустріч одна одній. І ось таким фіксатором їх з'єднуєте. На нашу грядку нам вистачило 5 ось таких дуг. І зараз накриємо агроволокном, і на цьому в нас буде все. Ще в наборі йдуть ось такі кліпси, для того, щоб потім зверху, коли ми накриємо всю нашу конструкцію агроволокном, ми змогли зафіксувати саме агроволокно. Зараз покажу вам. І ось така конструкція для перших морозів в нас вийшла. Тобто, бачите, ми її накрили на ці дуги, тут зафіксували, куточки закрили кілочками. При цьому залишили досить таки велику щілину для того, щоб ще могло потрапляти повітря. І до перших стійких приморозків наше укриття буде виглядати саме так. Вже потім, пізніше, коли приморозки стануть більш стійкими, Вже буде мінус 5 до мінус 8 вночі. Ми зробимо ще один шар укриття, скоріш за все, спанбондом, щоб не було оцих щілин. Ми повністю всю конструкцію сунемо вниз і накриємо ще одним шматком спанбонду, який так само з тієї сторони закриватиме цю щілину. І зверху, можливо, ще постелимо поліетилен. Якраз він, до речі, був в наборі, ми взагалі його не використали жодним чином. Ну що ж, думаю, що нашим рослинкам нічого не загрожує. І вони дочекаються, перечекають цю чарівну осінь і дочекаються теплої весни, переможної весни. Всім нам миру, всім нам добра. Всіх обняв. Па-па!